sixty-five percent of mid-sized businesses report wasting an average of fourteen hours a week chasing down payments.
шістдесят п'ять відсотків компаній ес ем бе витрачають в середньому чотирнадцять годин на тиждень на облік взаєморахунків. Odoo може суттєво заощадити цей час, спрощуючи та автоматизуючи процеси оплати.
Odoo can help save major time simplifying payment processes and automating reminders, but can it hold its own against competitors like NetSuite and QuickBooks?
Але чи зможе вона конкурувати з такими платформами, як NetSuite та QuickBooks? Нумо дізнаємося.
Let's find out.
Привіт усім! З вами Jeff Boudiac зі Software Connect, надійного джерела оглядів, досліджень та рекомендацій щодо програмного забезпечення.
Hey everyone, this is Jeff Boudiac with Software Connect, the trusted source for software reviews, research, and recommendations.
Ми розглянули десятки і ар пі-платформ, таких як Odoo, зважаючи на фактори масштабованості, співвідношення ціни та якості, зручність у користуванні та такі важливі функції, як управління фінансами.
We reviewed dozens of E R P platforms like Odoo, considering factors like scalability, value for money, user-friendliness, and vital features like financial management.
Щоб не пропустити цікаві огляди, підписуйтесь на канал або відвідайте нашу сторінку з оглядами програм для бізнесу.
For more reviews, tune into our channel or visit our roundup page dedicated to E R P software. That link is in the description below.
Посилання в описі. У дві тисячі двадцять першому році компанія Intuit опитала дві тисячі середніх компаній, які мають від двадцяти п'яти до двохсот співробітників.
In twenty twenty-one, Intuit surveyed two thousand mid-market businesses of twenty-five to two hundred employees.
Вони з'ясували, що вісімдесят дев'ять відсотків компаній зауважували на тому, що протерміновані оплати стримували їх розвиток.
They found that eighty-nine percent of companies reported late payments prevented their growth.
вісімдесят один відсоток зазначили, що у них не було повністю інтегрованої системи обліку, а середня протермінована заборгованість склала близько трьохсот тисяч доларів.
eighty-one percent said they didn't have a fully integrated payment system. And on average, companies were owed around three hundred thousand dollars in late customer payments.
Модуль бухгалтерії Odoo може допомогти зменшити протерміновані оплати.
Odoo's accounting module can help curb late payments. It combines three methods: automated reoccurring invoices, online payments, and payment follow-ups.
В ньому для цього є три інструменти: автоматизовані періодичні рахунки, онлайн-оплати та контроль за оплатами. Odoo є простою у використанні і ар пі, що пропонує функціональні можливості за нижчою ціною у порівнянні з багатьма іншими хмарними і ар пі рішеннями.
Odoo is a light E R P that offers functionalities at a lower price point than many other cloud-based E R P solutions. We're examining the accounting module, but Odoo's suite also provides inventory control, project management, C R M, and more.
Ми розглядаємо модуль бухгалтерії, але в своєму складі Odoo також має управління запасами, проектний менеджмент, сі ар ем та інше.
It's best for small companies with one to ten employees.
Найкраще система пасує компаніям зі штатом до десяти співробітників. Це ті компанії, які вже виросли з таблиць Excel та шукають краще та автоматизоване рішення.
They may have outgrown spreadsheets and are looking for a more automated solution.
Вони можуть скористатися безкоштовним планом Odoo або піднятися до середньої ланки для компаній з п'ятдесяти до двохсот співробітників.
They can make use of Odoo's free app plan or take mid-market companies with fifty to two hundred employees.
Такі компанії зазвичай переходять з базових бухгалтерських систем.
They're likely upgrading from a basic accounting system.
У такому випадку наступним логічним кроком є використання Odoo як нескладної і ар пі.
In that case, Odoo's the next logical step is a light E R P.
Odoo також добре підходить для компаній, що швидко ростуть.
It's also good for growing businesses. Odoo shines with its modular structure, allowing you to add components as needed.
Сильна сторона Odoo – це модульна структура, яка дозволяє додавати компоненти за потребою.
This is a draw for companies looking to pay only for what they use, especially as they scale up.
Це приваблює компанії, які хочуть платити лише за те, що використовують, особливо в процесі масштабування.
If you're a larger company with more complicated operations and workflows, you'll need a more comprehensive system like NetSuite or Epicor Kinetic.
Якщо ви велика компанія зі складними операціями та робочими процесами, вам знадобиться комплексна система, така як NetSuite або Epicor Kinetic.
For example, Odoo doesn't offer industry-specific solutions in warehouse management, nonprofit, and hospitality like NetSuite does.
Наприклад, Odoo не пропонує спеціалізовані галузеві рішення для управління складом, для неприбуткових організацій або хоспісів. NetSuite це робить.
Odoo has many advantages though.
Odoo має свої переваги. Вона дуже гнучка щодо кастомізації.
It's highly customizable.
Завдяки архітектурі з відкритим кодом ви можете адаптувати Odoo під свої унікальні бізнес-процеси.
Due to its open source architecture, you can customize Odoo to your unique organizational workflows.
Ваш бізнес може налаштовувати код програми або впроваджувати інтеграції від сторонніх розробників для розширення функціоналу.
Your business can tailor the software's code or implement third-party integrations to expand its functionality. Its accounting system supports multiple currencies, which is great for companies serving customers globally.
Бухгалтерія в Odoo підтримує кілька валют, що зручно для компаній, які обслуговують клієнтів по всьому світу.
Compare this to a similar product called Xero, which only offers multi-currency support when you purchase the most expensive plan.
Для порівняння, схожий продукт Xero підтримує мультивалютність лише в найдорожчому з пакетів.
Finally, Odoo has a free plan where unlimited users can access one app.
Нарешті, у Odoo є безкоштовний варіант програми, і хоча він лише для одного додатку, але проте для необмеженої кількості користувачів.
However, Odoo has its disadvantages, like challenging navigation.
Однак в Odoo є й недоліки, наприклад, складна навігація.
Odoo's interface is not always the most intuitive.
Інтерфейс Odoo не завжди є інтуїтивно зрозумілим, особливо щодо мобільних пристроїв.
Navigation can be difficult on a mobile device. For example, Creating an invoice means negotiating through a cluttered interface.
Наприклад, створення інвойсів – доволі заплутаний процес.
On the other hand, Zoho Books has an approachable, intuitive U I for first-time users.
У той же час Zoho Books має простий та зрозумілий інтерфейс для нових користувачів. Вам також буде потрібен чіткий план впровадження.
You'll also need to devise a clear implementation plan. Odoo requires technical expertise to deploy the software, integrate third-party apps, or customize the source code to fit your company's workflow.
Odoo потребує технічної експертизи для розгортання програми, інтеграції сторонніх додатків або розробки для адаптації до бізнес-процесів вашої компанії.
Last, using Odoo's free plan isn't always a viable option.
Використання безкоштовної версії Odoo не завжди є оптимальним варіантом.
Through the course of normal use, you'll need the paid version to access secondary apps for it to function like a true E R P.
Цілком можливо, що ви не обійдетесь без платної версії, можливості додатків якої дають системі працювати як повноцінний E R P. Для порівняння, NetSuite – це комплексне рішення з модулями для управління запасами, H R та, звичайно ж, бухгалтерією.
Compare this to NetSuite, a comprehensive solution with modules for inventory, H R, and of course, accounting. Odoo offers two editions of its software, Community and Enterprise.
Odoo Community має відкритий код, її можна безкоштовно встановлювати, використовувати та модифікувати без плати за ліцензії для користувачів.
Odoo Community is available as an open source version. It's free to download, use, and modify. You can access Community without any licensing fees.
Enterprise – це комерційна версія програми, що вимагає плати за ліцензії для користувачів, регулярно оновлюється, забезпечена технічною підтримкою та функціями для задоволення специфічних потреб конкретної галузі, до прикладу, розширене управління запасами.
Enterprise is the commercial version of the software. It's a paid subscription with regular updates, additional support, and features catering to specific industry needs such as advanced inventory.
На момент цього запису структура цін на Odoo Enterprise складалась наступним чином.
At the time of this recording, here's the pricing structure for Odoo's Enterprise. You get around a twenty percent discount for an annual subscription.
Ви отримуєте знижку близько двадцять відсотків на річну підписку.
The one app plan is free, offers unlimited users to access your choice of one app, like accounting.
Доступ до системи з одним застосунком безкоштовний та надає необмежений доступ до обраного вами додатку, наприклад, бухгалтерії.
The standard plan is thirty-eight dollars and ninety cents per user each month.
Стандартна ліцензія на користувача коштує тридцять вісім дев'яносто доларів за користувача на місяць, для України чотирнадцять дев'яносто євро.
Right now it's discounted to thirty-one ten for twelve months.
На перший рік діє знижка, її вартість буде тридцять один десять доларів, для України одинадцять дев'яносто євро.
Users can access all apps. You're also getting sales, marketing, inventory, and more in addition to accounting.
Користувачі отримують доступ до всіх застосунків, зокрема до продажів, маркетингу, управління запасами та іншим функціям.
This is probably their most popular plan.
Ліцензія пакету власний коштує п'ятдесят вісім сорок доларів, для України двадцять два сорок євро за користувача на місяць, а зі знижкою сорок шість вісімдесят доларів, для України сімнадцять дев'яносто євро.
The custom plan is fifty-eight dollars and forty cents per user each month, at forty-six eighty at a discount. With the addition of multi-company support, it also provides access to Odoo Studio, a toolbox that allows you to customize Odoo without coding knowledge.
Він дає можливості підтримки кількох компаній, а також доступ до Odoo Studio, інструменту, який дозволяє кастомізувати Odoo без знання мови програмування. Ви можете обрати з трьох варіантів хостингу для обох варіантів.
You can choose from three hosting options for both editions. Odoo Online is a software as a service platform with automatic technical support, daily database backups, and upgrades.
Odoo Online – це платформа як послуга з техпідтримкою, щоденними резервними копіями бази даних та оновленнями. Цей тип хостингу обмежує сторонні застосунки та не дозволяє кастомізацію.
This hosting type limits no third-party apps and source alterations. The second type is on-premise, which allows unlimited customizations with any apps and source code alterations.
Другий варіант – це on-premise, який дозволяє необмежені налаштування з будь-якими застосунками та можливістю кастомізації.
However, you're gonna need advanced technical knowledge to do this.
Однак для цього знадобляться технічні компетенції.
Odoo dot S H is a hybrid option that manages hosting but still allows you to customize source code.
Odoo S H – це гібридний варіант, який керує хостингом, але дозволяє кастомізувати систему. Odoo S H також надає інструменти для управління оновленнями та тестуванням.
Odoo dot S H also provides some tooling to help manage version upgrades and testing.
Це гарантує доступність на рівні дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків та щоденні резервні копії.
It guarantees a ninety-nine point nine percent uptime and includes daily backups. In general, we recommend against heavy source code customization for any software.
Загалом ми рекомендуємо уникати значної кастомізації для будь-якого програмного забезпечення.
Typically, they drastically increase project costs, delay implementations, and are a headache to manage when it comes to updates.
Зазвичай вона значно збільшує витрати на проект, затягує впровадження та викликає проблеми з оновленнями. Якщо ви хочете дізнатися більше про складнощі кастомізації E R P, зверніться до нашої сторінки на цю тему.
If you want to learn more about the challenges of E R P customizations, check out our page on that.
Бухгалтерія Odoo має різні вбудовані способи оплати, що значно спрощує процес оплати для клієнтів через клієнтські портали або ваш сайт електронної комерції.
Odoo's accounting app has various built-in payment options, making it a breeze for your clients to pay using customer portals or through their e-commerce site. These include popular platforms like PayPal, Stripe, Buckaroo, and more.
Серед них популярні платформи як PayPal, Stripe, Buckaroo тощо.
The platform doesn't store credit card numbers or credentials on its servers, handing off all sensitive information to certified payment acquirers.
Платформа не зберігає номери кредитних карток чи облікові дані на своїх серверах, а передає всю конфіденційну інформацію сертифікованим операторам оплат. Зазвичай вони стягують комісію за транзакції від півтора до трьох з половиною відсотків.
Typically, they'll charge transaction fees anywhere from one and a half to three and a half percent.
Розмір комісії може залежати від категорії продавця та типу картки.
These fees can vary depending upon the merchant category and card type. While Odoo's invoice customization may not be as extensive as competitors like QuickBooks Online or FreshBooks, it still offers a variety of options.
Хоча шаблони інвойсів в Odoo можуть бути не такими детальними, як у конкурентів, таких як QuickBooks Online або FreshBooks, вони все ж містять різноманітні опції.
You can choose from four layouts, seven fonts, add your company logo, and adjust the color scheme.
Ви можете обрати один з чотирьох макетів, семи шрифтів, додавати логотип вашої компанії та змінювати колірну схему.
Additional customizations include uploading a background image and modifying the company tagline, details, footer, and printing format.
Додаткові налаштування містять завантаження фонових зображень, зміну слогана компанії, деталей, підпису та формату друку. Зрештою, у вас є фінансові звіти в Odoo, зокрема баланс, звіт прибутків та збитків, звіт руху коштів, ба навіть звіт податків.
Finally, you've got several financial reports in Odoo, including a balance sheet, profit and loss, cash flow statements, and even tax reports. You can also export your general ledger, journal reports, age receivables and payables, and analytic reports.
Ви також можете використовувати загальну бухгалтерську книгу, звіт по журналах обліку, протерміновану заборгованість та аналітичні звіти.
These are where you can track costs, revenues, and profitability for different projects or departments.
Вони допомагають контролювати витрати, доходи та прибутковість для різних проєктів або відділів, що є важливими метриками для залучення нового капіталу та скорочення витрат.
Critical metrics for gaining new capital and cutting back expenses.
І наостанок, я оцінюю Odoo на дев'ять і два з десяти за її модульність, високий рівень можливостей кастомізації та підтримку мультивалютності.
This brings us to our final verdict. I give Odoo a nine point two out of ten for its modularity, high degree of customization, and multi-currency support. You can check out more software like Odoo on our roundup page for the best E R P software.
Більше програм, схожих на Odoo, можна знайти на нашій сторінці з найкращими E R P рішеннями.
We list the top options out there today like Acumatica and Dynamics three sixty-five Business Central.
Там ми маємо топові варіанти, такі як Acumatica та Dynamics триста шістдесят п'ять Business Central.
Does your company use Odoo?
Ваша компанія використовує Odoo, що вам подобається або не подобається в цій платформі?
What do you like or dislike about the platform? Let us know in the comments.
Поділіться в коментарях.
If you're ready to learn more about Odoo or other E R P solutions, connect with our team of software experts.
Якщо ви хочете дізнатися більше про Odoo або інші E R P рішення, зв'яжіться з нашою командою експертів з програмного забезпечення.
Click on the link in the description below or visit software connect dot com to get started.
Натисніть на посилання в описі нижче або відвідайте наш сайт, щоб розпочати. Дякую ще раз.
Thanks again.
До зустрічі у наступному огляді.
See you next time.